10 дівчат і лише одна корона. З паузою в 20 років у Борисполі пройшов конкурс краси. Зірковий склад журі на чолі з продюсером та телеведучим Ігорем Кондратюком визначало переможницю за результатами чотирьох конкурсів. Балет «Румберос» на сцені, хореограф Амадоро Лопес за столиком журі. Судили дівчат також міс України 2007 Ліка Роман, діджей Лайт, депутат міської ради Валерій Ксьонзенко. На сцені фіналісти конкурсу «Україна має талант 2». За кулісами дівчата готуються до творчого конкурсу. Ти готуєш який номер?
У меня восточный танец с крыльями, танец восточной бабочки.
Останнє дефіле і журі вирушає на нараду.
І побажаємо їм витримки, тому що вибір перед ними стоїть дійсно нелегкий.
Корону переможниці отримала Яна Пачкова, але жодна з конкурсанток без номінації не лишилась.
Дякуємо всім спонсорам, організаторам та меценатам цього свята.
Мені сподобалось це змагання, якщо можна так сказати, тим, що воно було рівним. От є багато конкурсів краси, на яких виходять дівчата, і ти бачиш, що є тут одразу одна чи дві фаворитки. Тут у нас очі розбіглися, ми так переглянулися з членами журі, зрозуміло, що справа піде в балах, і їх треба ретельно ставити і вирішувати.
За декілька днів до конкурсу захворіла і вже збиралась покинути затію, розповідає уже міс Бориспіль Яна Пачкова.
Я думала, що навіть, можливо, це все можна якби залишити, але я все-таки вже згодилася. Я дуже-дуже дуже-дуже тримала себе, лікувалася швиденько.
Наступний конкурс краси у Борисполі буде вже для чоловіків, запевнив міський голова Анатолій Федорчук.
Я так думаю, що він тепер у нас стане традиційним. 22 роки цей термін дійсно був дуже величезним, а тепер він стане традиційним щороку. Я так думаю, що в нас достатньо буде сил для цього і організаційних можливостей, щоб його проводити.
Леся Карпенко, Катерина Давидова, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».
До нових зустрічей!